Нам потрібна наша планетка Нептун. Яких кольорів нам потрібно взяти для зафарбовування нашої планети? Скажіть мені, будь ласка. Правильно, блакитний, синій, трохи білого. Мені це нагадує зиму. А вам? Давайте почнемо працювати. Ось така планета. Планета Нептун. Мені нагадує море і зиму. А який же номер у планети Нептун? Давайте порахуємо всі-всі номери, які ми вже з вами знаємо. Номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ой. О, майже веселка. А наступний номер, номер вісім. Ось така. Вона ця цифра. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім планет Сонячної системи. Давайте ж приклеїмо останню планету на наш макет. Номер вісім. Нептун. Ох, які планети в нас гарні. А давайте згадаємо всі планети Сонячної системи. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. А давайте порахуємо від одного до восьми. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Правильно, ось вони всі вісім планет Сонячної системи. А навколо якого об'єкта кружляють наші планети? Навколо сонечка. Так, а це що за об'єкт? Супутник. Супутник якої планети? Землі. Правильно. Як його називають? Місяць.
Всі вісім планет на своєму місці, на нашому макеті. Всі вісім планет! Ми з вами зробили дуже велику роботу. Але ви знаєте, на нашому макеті не вистачає ще однієї деталі. А це вже зовсім інша історія. І я вас буду чекати на наступному занятті. Бувайте!